В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Результати футбольного матчу між командами «Дніпро» та харківським «Металістом», що відбувся в обласному центрі 6 жовтня, підводили не тільки фахівці від футболу, а й правоохоронці. Прес-конференцію з цього приводу дав заступник начальника Дніпропетровського міського управління міліції, начальник міліції громадської безпеки Володимир Седлецький. Довгоочікувана гра не обійшлася без форс-мажору. Прямо перед початком другого тайму на стадіоні пропало світло. Чекали світла довго і по-різному. Як завжди, серед великої кількості культурних цивілізованих вболівальників знайшлися фани, які прийшли на стадіон з метою створити безлад і тільки шукали підстави для цього. Другий тайм гри за рішенням організаторів відмінили, і розпалені вболівальники почали розходитися по домівках. Дотримання громадського порядку на стадіоні та поблизу арени забезпечували 1500 правоохоронців.
Мы привлекли довольно большое количество сотрудников милиции. У нас было 1504 сотрудника милиции привлечено. Из них сотрудников Беркута 345 человек. Мы пригласили, и Министерство внутренних дел пошло к нам на встречу. У нас принимали участие в охране общественного порядка сотрудники Беркута Харькова, Кировограда, Запорожья, Кривого Рога.
Завдяки злагодженій роботі міліції вдалося не допустити масових заворушень та інших пригод, хоча дехто з фанатів і був настроєний саме на них.
Как и с той стороны, так и с нашей стороны есть определенное количество болельщиков, которых мы называем фанаты, которые были готовы, будем так говорить, к массовым дракам. Хочу сказать о том, что у наших гостей мы изъяли 87 шарфов, которые были промышленного производства, с оскорбительными надписями в адрес как болельщиков, так и жителей города Днепропетровска. Кроме этого, мы изъяли 10 масок с прорезями, для чего-то они пытались скрывать свое лицо. Ну и большое количество пиротехнических изделий. Несмотря на то, что горели пиротехнические изделия, мы Большую часть вылучили, изъяли, будем говорить, как у болельщиков «Металлиста», так и у болельщиков Днепра. К сожалению, нам не удалось как бы все изъять. Ну, вы же понимаете, что одежда прячут где угодно, и в интимные места, и куда угодно. Поэтому раздевать на стадионе, тем более такое количество людей, это практически невозможно.
Були й такі, хто приїхав в Дніпропетровськ на гру самостійно, не в організованій колоні вболівальників. Їм правоохоронці влаштували цілу культурну програму перед матчем.
Хочу сказать, что мы определенное количество, где-то до 30 болельщиков, можно, если можно так выразиться, выловили на вокзале, занимались ими целый день, работники милиции, показали им экскурсию по городу, свозили, покормили, естественно, за их счет, в пузатой хате. Вот. Завели на стадион. В принципе, охрана общественного порядка была обеспечена. И еще раз повторюсь, нарушение общественного порядка не допущено.
Але не дивлячись на всі нюанси, серйозних порушень громадського порядку допущено не було. Завдяки чіткій роботі і злагодженому керівництву правоохоронці забезпечили спокійний роз'їзд по домівках 1500 харківських вболівальників і декількох тисяч дніпропетровців.
Мы оцепили поляну, ну, будем говорить, футбольное поле, сделали дополнительные цепочки между секторами, потому чтобы в темноте не допустить, так сказать, столкновения между болельщиками одной и другой команды.
За різні правопорушення затримано 7 осіб, в основному це мешканці Дніпропетровська. Один з них був затриманий за дрібне хуліганство. Він у нетверезому стані кидав піротехнічні вироби на стадіон. Адмінпротокол був в ту ж ніч розглянутий в суді, і фанату призначили арешт строком на одну добу. Витрати системи МВС на забезпечення безпеки під час матчу «Дніпро-Металіст» оцінюються більш ніж у 800 тисяч гривень. П'ятихатські правоохоронці по гарячих слідах розкрили вбивство. 37-річна мешканка села Лозоватка загинула вночі 30 вересня. До П'ятихатського райвідділу міліції 5 жовтня звернувся молодий чоловік. Хлопець повідомив, що кілька днів немає зв'язку з матір'ю. Почалися пошуки жінки.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що 30 вересня 2013 року разом зі своїм співмешканцем мати, жінка 1976 року народження, поїхала у гості до доньки співмешканця.
У доньки в гостях сіли за стіл, почали вечеряти. Горілка лилася рікою, а потім сварка.
Сиділи, випивали, почали споритися.
Я ударив її по лицу несколько раз.
Донька злякалася, коли співмешканка батька впала на підлогу. Дівчинка з дому збігла, щоб не бачити далі лайки, а подружжя продовжили. Результатом сварки і бійки стала смерть жінки. Але зрозумів чоловік це не одразу.
Потом лягли спать. Ночью проснувся, а вона холодна.
Чоловік, що цілком зрозуміло злякався накоєного і вирішив сховати труп жінки. А от далі його вчинки зрозуміти важко.
Зловмисник положив труп на мопед і вирішив поїхати в село Лозуватку, де вони проживали разом зі своєю співмешканкою. На мопеді труп він довіз до лісосмуги, яка розташована біля села Лозуватка, і повернувся додому.
Труп бідолашної жінки пролежав у лісосмузі 2 доби, доки зловмисник не повернувся з лопатою і не вирішив ще й закопати тіло власної співмешканки. Закопав, не закопав, так присипав землею і пішов додому. Але усі хитрощі не врятували вбивцю від покарання.
За даним фактом, слідчим відділом П'ятихатського районного відділу внутрішніх справ України в Дніпропетровській області порушено кримінальне провадження та внесено відомості до ЄРДР за статтею 115 Кримінального кодексу України, частиною першою умисне вбивство з позначкою «очевидне вбивство». Санкція даної статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.
Зараз затриманий кається у скоєному, визнає свою провину, але жінку до життя це вже не поверне. 3 жовтня у футбольно-спортивному товаристві «Динамо» пройшов чемпіонат з вільної боротьби «Юний динамовець» серед юнаків та дівчат. Під гаслом «Від юного динамівця до олімпійця» у Дніпропетровську змагалися 70 спортсменів з 11 регіонів України. Підлітки зібралися з Криму, Волинської, Дніпропетровської, Закарпатської, Запорізької та ще декількох областей держави. Привітати юних чемпіонів приїхав голова Дніпропетровської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», начальник ГУМВС України у Дніпропетровській області Віктор Бабенко.
Вважаю, що такі змагання проводити край необхідно. Це і піднімає, да, і фізично загартовує дітей, і духовно загартовує, і дає чудову можливість виправдати свої сили, да, для, так сказати, для майбутніх вершин. Ви в подальшому, я думаю, що багато з них продовжать цю спортивну кар'єру, і, можливо, хтось із них стане чемпіоном світу, чемпіоном Європи серед цього виду боротьби. Може, хтось поміняє профіль на інший вид боротьби. Але, я говорю, сьогодні от в такій доброзичливій обстановці ці змагання відкриті. Я вважаю, що кваліфіковані судді підібрані, які будуть судити ці змагання.
Вони пройдуть, я вважаю, що в доброзичливій обстановці, ну і переможцям вручені будуть кубки. Ми попрохали суддів, щоб ці змагання судились чесно, відверто, що діти з особливим почуттям сприймають всі, да, десь якісь негаразди і несправедливість. Тому я вважаю, що пройде все чудово. Ми з свого боку, організатори, доклали багато зусиль, щоб ці змагання пройшли найкращим чином. Все підготовлено добре. Тому, незважаючи на таку не дуже сприятливу погоду, але ці змагання проводяться в залі. Температурний режим тут нормальний, і дітки, в принципі, готові.
Для юних спортсменів ці змагання стали не тільки прекрасною нагодою показати свою силу та майстерність, а й можливістю удосконалити свої вміння та навички у змаганнях з найсильнішими спортсменами України. Для дітей, які змалечку займаються спортом, здоровий спосіб життя стає звичним. У них є мета і є до чого прагнути.
У тебя есть мечта спортивная, может, ты чего-то достичь хочешь?
Конечно, есть. Ну, стать там, участвовать на чемпионате Европы, мира. Ну, и стать первым.
А что для этого нужно предпринять?
Это нужно много тренироваться, ну, полностью отдавать себя на тренировках. Ну, заниматься и заниматься и заниматься.
Вільна боротьба, вона, одним словом, вона саме лучше і все для мене. Для мене інших видів спорту немає, тільки вільна боротьба. За мої останні півроку у мене 9 медалів і 12 дипломів. Їздила два рази на чемпіонати України. В Київ їздила, в Львів їздила три рази. Ну, пів України об'їздила вже.
Навіть якщо в подальшому ці діти не стануть спортсменами, сила духу і бойовий склад характеру залишаться з ними на все життя.
Сегодня в области у нас воплощается в жизнь программа губернатора нашей области Дмитрия Валерьевича Колесникова «Крепкое здоровье, успешная жизнь». Сегодняшнее мероприятие проходит именно в рамках этой программы. Мы благодарны Днепропетровскому областному отделению физкультурно-спортивного общества «Динамо» за постоянную работу в этом направлении, за организацию таких хороших мероприятий, о том, что к нам едут со всех регионов Украины в нашу Днепропетровщину. Мы достойно принимаем каждый раз все мероприятия и всеукраинского, и международного уровня. Надеюсь, что это будет очередное на высоком уровне проведенное, и спортсмены получат огромное удовольствие от мероприятия.
А зараз прохання. Фахівці Жовтневого райвідділу міліції Дніпропетровська звертаються по допомогу до громадян.
Увага, розшук! За даними правоохоронців, помешкання дніпропетровців обкрадає справжній професіонал. Особлива прикмета злодія – чоловік високого зросту, понад 1,90 м. Якщо ви впізнали цього чоловіка або знаєте про його місце перебування, прохання звернутися за безкоштовним номером 0800 505 303. Конфіденційність та винагороду гарантовано.
В ході оперативно-розшукових заходів співробітниками Карного розшуку встановлені прикмети злочинця, який вчинює дані крадіжки, а також отримано відео особи, яка підозрюється у вчиненні даних злочинів. Вказаний громадянин має наступні прикмети: зріст близько 190 см, середньої тілобудови. Прохаємо громадян, які володіють інформацією про вказану особу, повідомити співробітників Жовтневого райвідділу. Конфіденційність та винагороду гарантуємо.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.